Вітаю, друзі! Мене звуть Тетяна Дробіна. Я авторка ліричних поезій, державний службовець, дружина, мама двох чудових хлопчиків. Сьогодні хочу познайомити вас із своїми поезіями, які нещодавно вийшли друком у журналі «Олександрійський маяк», а також «Фоксі Літ», Всеукраїнський літературний журнал. Дозвольте зачитати вам декілька поезій. Присядь на підлозі отут біля мене. Обійми мої голі замерзлі коліна. Хай зупиниться серце щасливо шалене, як торкнешся до губ із відтінком карміну. Давай будемо мовчки у тиші сидіти. Ніч напише нам власний незнаний сценарій. Споглядай, як мені розпускаються квіти, з яких ти тільки зможеш зібрати гербарій. За вікном тихий дощ розмальовує шиби. Візерунок у нього сльозливо казковий. Ти сьогодні у виборі справді не схибив. І чи завжди до мене такої готовий? Я примара, я тінь, що приходить і зникає. Я, мов хвиля морська, розбиваюсь об тебе. Моя пам'ять покірно до цього звикає, а свідомість говорить, що того не треба. Але пізно, ти вишитий кров'ю на серці. Я ж на шкірі твоїй розлилась татуажем. Ми щоденно змагаємось в лютому герці і ніколи нікому про це не розкажемо. Скоро ніч промайне і розійдемось знову. Я не знаю, як буду боротись зі світом. Нашу ніжність, тендітну, мов каву ранкову, вип'є день, переповнений сонячним світлом. Ми з тобою злочинці, що з власної волі собі винесли вирок й готові до страти. Своє щастя коротке украли у долі, наші душі розтерзані, гірше, ніж грати. Та якщо хоч на хвилю одну уявити, що ти все-таки схочеш назавжди спинитись, у душі я помру, бо без тебе не жити. Тоді зможу тобі лише янголом снитись. Я люблю тебе. Я люблю тебе так дивно і якось незвично, без жодного слова вголос, без доторку теплих рук. І ніби немає нічого, але те, що є, фантастично. Не знаючи наших зустрічей, я дуже боюсь розлук. Це більше, ніж дика пристрасть жаркого тіла. Це глибше усіх можливих мені глибин. Це ніжна сила, що серце моє зігріла в жорстокому світі, холодно їдких хуртовин. Між нами є близькість, яка не про те, що поряд.
Від неї так світиться радістю сповнений погляд і ллються папером десятки мрійливих рядків. Хто б знав, що вуста можуть квітнути не тільки цілунком, в них посмішка сяє від думки, що в світі є ти. І серце вкривається квітів рясним візерунком, щоб образ твій світлий назавжди в собі зберегти. Не жду обіцянок, очікувань зайвих не треба. Давай просто будем, я в тебе, а ти у мені, бо дихать тобою для мене щоденна потреба і грітися сонцем, що сходить в твоїй стороні. Ось так непомітно розклала по буквам душу, тепер вплітатиму їх у вінки зі строф. Безмежно люблю, але знов промовчати мушу. І це, напевно, найбільше з моїх катастроф. Дякую за увагу.